Іде, коляда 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 іде. Радуй, земле, коляда іде, святий вечор, ой, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий вечор, ой, добрий вечор. Всім дари везе, нам здоров'я каже, святий вечор, ой, добрий вечор. А святим вечором та й поздоровляєм, святий вечор, ой, добрий вечор.
Слава Богу, добрі люди! Маю я для вас новину, та незвичну, історичну. Не про мати і про сина, а про нас, людей сучасних, про народ, шлях та країну, та про тих, хто дуже хоче затоптати нам стежину.
Зірниця з неба світлом сіяє, Христос дитятко нині ся рождає. Світи ласкаво, Богородиці Діві, кріпи у серці віру, надію. Хай та зірниця в різдвяні свята зішле вам щастя до вашої хати, пошани, поваги, потіхи від світа, щастя та долі на многії літа.
Подивіться, подивіться, знов бурмоче щось про славу, ручаї. Історично так стається, що всі ви і ви і ви дурні. Я, наприклад, маю розум, в школу мислення ходжу. Тож сиди і слушай, хлопчик. Зараз мудрість розкажу.
Мудрість твоя, як і школа, на брехні збудована уся. Псевдонеук ти, а твоя мова гірша, ніж твоє ім'я.
Так, спокійно, менше слів. Я досвідчений боєць, майстер з понтом, золотую медалі, 33 виходи на поле. Арестович молодець. Поділюсь своїм прогнозом. 2-3 дні і все. Ура! Буде нам та перемога. Не хвилюйтесь, дітвора.
Що ти кажеш? Думай трохи, рота вимий, схаменись.
Не обманюй ти народ, дурне.
А я вірю, я повірив. Дякую за ці слова. Перевірені джерела, ось що я шукав здавна. Він мою довіру має, каже правду без брехні, Арестович не обманить, навіть у глибокім сні.
Може, народився він тугим. Був би зараз нас Великдень, відхопив би ти верби.
Ні-ні-ні-ні-ні, на вербу не смій кричати, бо вона ж теж волонтер. От автівки всім купляє, бачив я її етер. Ну, стомилась від донатів, але ж то бува у всіх. Ну, не каже про війноньку, та хіба то смертний гріх.
Дорогий, візьмись за розум, що ти віриш, та й кому? Ти згадай про наших предків, яких кинули в тюрму, їх нищили, їх катували, все за їхню боротьбу проти красного режиму. Їх всіх звели у труну. Ти тако майбутнє хочеш не для нас, так для дітей. Бо починається з малого, з авторів таких вістей.
Так, дружино, досить криків, зраду розвела капець. От побачиш, був правий я, Арестович молодець. Піду я собі присяду, висновки робити буду.
Ти краще волонтери, плести сітки до упаду.
Ні-ні-ні, я не на того вчився. Не на часі волонтерство, починається програма.
Що ж це коїться у світі? Ще й в таку святую днину.
Щось ніхера не грає.
Народився Бог на санях.
Дай пульт, дай пульт. А йому плювати в спину. Все, всім дякую.
Фух, безупинно ми воюємо за рідну країну. Ворог тисне безкінечно, лізе по долинах. Звідки нам брати нам стійку і величну силу?
То тобі такі, да?
Як триматись, не здаватись, як все не покинуть?
Не кажи так, не один ти, по Вкраїні вас багато. Просто в темні ці хвилини важко шлях знайти до брата. Вам потрібно об'єднатись і шукати в небі зорі. Там, де зорі, є надія, щоб змінити хід історії. Працьовитим людям варто висловити вдячність, шану, а тих, хто байдики лупить, вивести людей з омани. Оживіть і надоумте люд на спільну перемогу. Тільки в єдності знайдете до майбутнього дорогу.
Правду кажеш, білокрила, але де зорі шукати? Як нам рідну Україну до сили вернути? Куди лежить наш шлях, у степи чи гори, у посадки, вкриті жахом, чи бездушні склепи?
А дивись, оно світло мерехтить, бачу, я думаю, там буде відповідь.
Бажаю здоров'я, шановне товариство. Ось уже 2 роки минає, як весь світ про Україну знає.
Кажуть усі, війна велика в Україні триває. Шкода, що це дізнались лише на 10-й рік, коли одвічний наш ворог з бідою прийшов. Мої брати та сестри, звертаюся до вас. У цей складний для країни час будьте сильні, будьте пильні, підтримуйте один одного. Ну а ми, шляхетне військо, нащадки козаків та повстанців, будемо очищати країну від москаля.
Аби військо мало зброю, атакамси і джавеліни, з Володимиром працюємо, щоб всі знали про Україну. Нехай світ почує голос ваш, суспільства і народу. Несіть правду в усі маси про борців і про свободу, про міцних сталевих духом, про відвагу і незалежність, про жагу до перемоги і про українську єдність.
Волонтеримо весь час, маємо місію просту. Те, чого нема дістати тим, хто знає, як стріляти. Дрони, теплік чи машина – все дістанем з-під землі. Фонд працює задля того, щоб хороші стали москалі. Збори і партнерства в моді, ми із фондом теж у грі. І пульс помсти, і поплава до зубів ТРО ми одягли. Запитів допомогу вкрай багато, і тому ваші збори і донати враз засвічують пітьму. Не баріться, волонтерте, підставляйте ви плече. Як зберемо ми на дрони, жоден русський не втече.
О, тепер мені все ясно. Оце так забава. Ходім за мною, нас чекає велична слава.
І я піду, буду допомагати, захищати кожен дім.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розлився, Господь звеселився, Син Божий народився. Рождество Христове радість нам принесло, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Що ж, усе як в методичках. Паніка, відчай, хаос, люди в стресі і страждає їхня економіка. Але щоб і ці герої теж страждають, але ми своїм чортом все він мені допомагає.
Так, я тут. Можливо, ви хотіли сказати, що я мудрий, чи що я з іншу школу свою відкрив?
Так, стоп! Закрий ротяку. Мудрим ти ніколи ти не був. Ти наказ мій слухай. Треба всіх пересварити, посіяти зраду та зневіру. І зорі треба погасити. І щоб оті герої замовкли ураз в паніці і безнадії.
Добре, добре. Добре, ясний пані. Зробим все ми тишком-нишком.
Без вагань і без емоцій <laughs> зробимо українцям лихо.
Ах ти ж дідько! Що це сталося? Де ти? Хто ти? Відгукнись!
Бійся Бога, це ж я, Янгол.
Який гол? Хто забив? Той, хто вимкнув телевізор, зараз лишиться зубів.
Не кричи, ходи сюди. Будем пекти з тобою пампухи. Де каструля, де вода? Здається, я знайшла.
Мені не треба, не чіпайте мій шолом.
О, і вам шолом. Де мої вівці, де мої милі? Загубились на тім світі, на цій полонині. Піду я до міста, людей розпитаю. Де ви, мої вівці? Верніться, благаю.
Що ми?
Ми? Вівці!
А ви? А ви?
Чули? Чули? А ну ще раз послухайте. Вишні, вишні, ну як так вийшло, що 140 мільйонів на планеті лишні.
Чудова фраза.
О! А ти чула, чула?
Що чула? Де чула?
Зрада повсюду. Всі крадуть, все крадуть.
Фу, та наслухався всякої єрунди. Ти менше в телеграмі сиди.
Ні, то якби тільки я, а то ще Арестович таке казав.
Да, я Арестович, я молодець, я все казав, все так і буде насправді, що б ви там собі не думали.
Жах, жах, жах. На, ліпше перекуси.
Ой, ну але головне що хлопці досі тримаються.
Тримаються. А контрнаступ? Контрнаступ не починається? А що, ні жах?
Жахіття, жахіття, жахіття.
А бюджети? Бюджети ж то ж далі розкрадаються.
Що? Знов? Ого!
Ого, що знов? А диви, Конгрес допомогу не дає?
Не дає.
В НАТО не беруть?
Не беруть.
Гроші на такі шпалери є, а на дрони немає.
А от ви експерти, тьфу, вівці волохаті. А ну бігом до хати, бігом пішли, вівці, пішли, пішли.
Ну все, ну все, ну все. Досить цих укропів. Треба знищити нараз. Благо я знайому маю. Смерте, ну ж бо ходи сюди.
Що тут сталося? Хто покликав, хто посмів відволікти?
Я, колего, маю справу. Це, звичайно, для вірної мети. Роблю справи, я, як завжди, і чорти зі мною, але не можу досягти, щоб цим украм був капут. Тож візьми ти свою зброю, вбий усіх, це мій наказ, воїна у першу чергу, щоб він замовкнув нараз.
Боїшся сили духу? Лякаєш аж до смерті? Невже забув, що запеклий вогонь не пече? Ми давно вже всі померли, будемо відверті. Смерті я підставляю своє плече. Смерті дійсно не боюся. Смерті точно не боюся. Смерті точно не боюся. Знаєш, бо на що живу. Ну а ти чого існуєш? Маєш відповідь свою?
Чекай, зараз я тут свою кнопку знайду, у мене тут є.
Ха, думав, кликав ти на допомогу, а накликав ти біду. Не підвладний наді мною, вибір я сама зроблю. Я дивлюсь на те, як кожен з вас веде себе в бою. А ти створюєш розруху, нищиш хати і людей, забирайся геть у пекло, згинь з моїх очей.
Щось не можу зрозуміти. Я був ніби сам не свій. Просвітили мене люди. Обкрутив мене той змій. Мила моя, каюсь дуже, пишу сповідь від руки. Обіцяю я змінитись, більше довірять тобі. Дрони, шузи і машини, все знайду і все куплю. А тим псевдонауковцям у їхнім лайні втоплю.
Бачиш, слухайте уважно перевірених джерел, щоб ні темряви, ні зради не було поміж людей. Треба чітко розуміти, хто є ворог, а хто друг. І без зайвих думок гнати перших тупу як.
Почну зміни я із себе. Це сміття мені вже не треба.
Хто любов у серці має, зірку в небі відшукає, та, яка найбільш ясніє, шлях до дива нам відкриє.
Розцвіте із Богом рідна Україна, батько з сином не в окопах, а земля єдина. Будують сім'ю, житло, а в полях росте зерно.
Ай! Ай-ай, ай, вимкніть, вимкніть світло, вас благаю. Ви мене не зрозуміли. Зараз все вам поясню. Ви усе перекрутили. Слухайте слова мої.
Та ладно, досить.
Я маю вам все розказати. Дайте мені пару слів.
Вибір я зробила вірний, муж таки не божевільний.
Традиційно цю виставу про дитя і Вифлеєм ми додали трошки сміху за новим календарем. Як сподобалося дійство, копійчину радо візьме. Ми збираємо на військо, щоб з Різдвом їх привітати.
І на цьому позитиві ми бажаємо вам здоров'я, щастя, радості, любові, щоб усім в теплі жилося. Не сваріться між собою, ближньому допомагайте. Про коріння пам'ятайте, коляду співайте. Христос народився!
Славімо Його!
Хто має вуха, нехай уважно слуха, хто має душу, нехай її не сушить, хто має серце порожнє відерце, нехай сьогодні набере туди любов.
Бо народився той, хто має що сказати, хто знає, куди йти, хто може любов дати, народився той, кому належить слава, і звучить моя старенька розлаштована гітара, народився той, кому не лякати, хто може наше серце і край наш підійняти.
Хто має вуха, нехай уважно слуха, хто має душу, нехай її не сушить, хто має серце порожнє відерце, нехай сьогодні набере туди любов.
Христос народився!
А за наш скромний вертеп просимо задонатити. Пан Тарас збере гроші.